Він росіянин, вона українка. Вони все життя спілкуються різними мовами, але це не заважає парі щасливо жити у шлюбі. Нонна та Володимир разом сорок вісім років. Розповідають, що одружилися незабаром після знайомства.
Мы первый раз поцеловались под грушкой.
Строгий подружки, то вже пізніше. Все, в нас були дуже строгі такі правила поведінки, і ніяких фокусів до весілля нічого не могло бути.
<laughs>
Сьогодні все більш популярними стають громадянські шлюби – створення сім'ї без офіційної реєстрації. Психологи зазначають, що не варто жити вдвох без штампу у паспорті, адже умовна сім'я не дає відчуття справжньої відповідальності.
Чисто психологически, когда вы идете пробовать, вы не несете ответственности никакой. И в гражданском браке в браке себя чувствует только женщина. Мужчина себя в браке не чувствует, когда у него нет штампа в паспорте. Но так сложилось.
Непорозуміння, неготовність слухати один одного та дрібний побут найчастіше призводять до сварок, а як наслідок і до розлучень. Володимир та Нонна намагаються не підвищувати голос один на одного.
Хоть, как говорится, спор, спорить, спор, спор это есть в семье. Каждый день.
Ну, не ту ниточку бере вишивати.
Извините меня за, за картошку.
Я йому кажу, червону, він бере бордове. Я кажу, рожеву, а він червону.
Не те брюки одел, да, не ту сорочку, это, это само собой. Да.
Ми дуже сильно не сваримось. Ну, я можу помовчати пару годин.
Сімейний психолог розповідає, що більшість розлучень трапляються серед пар, які проживають удвох від одного до десяти років.
В статистике больше разводятся те, которые прожили меньше времени вместе. Это где-то сорок два процента. Люди, которые прожили большую часть времени вместе, разводятся реже.
У родині Скачкових не було жодного розлучення упродовж багатьох поколінь. Вони мають свій рецепт подружнього щастя.
Праця, тільки праця і, і повсякденна, і зранку до ночі.
Основной рецепт благополучного семейного житья
Тому що, да, все, все разом, все разом.
– это, безусловно, э, доверие, уважение друг к другу, уважать друг друга, мнение соседа.
Так.
И, конечно, любовь.
Володимир та Нонна чотирнадцятого лютого святкуватимуть День усіх закоханих і рекомендують парам також не ігнорувати приводу зайвий раз зробити один одному приємно. Адже у буденному житті ми так часто забуваємо про романтику. Нагадайте і своїм половинкам, що ви їх кохаєте. Марина Каплун, Євген Єсаулов, студія Ц-T V спеціально для телеканалу ес ка.